Знищують росіян не лише західною зброєю, а й тією, яку зробили у нас в Україні. Військово-промисловий комплекс щодня вдосконалює розробки і працює над розширенням виробництва. Президент Зеленський напередодні у зверненні зазначив, що доручив міністру оборони збільшити фінансування виробництва вітчизняного озброєння. Які українські розробки вже нищать окупантів на полі бою, та на що взагалі здатна українська зброя. Дивіться. Хаймарси, американські паладини, французькі Цезарі та австралійські бушмастери. Це кілька зразків іноземної зброї та машина, які знищують росіян в Україні. Та не менш конкурентною є зброя українського виробництва. Від початку повномасштабного вторгнення Росії українські зброярі наростили власні потужності. Гордість українського військового промислового комплексу самохідна артилерійська установка Богдана. За своїми технічними характеристиками самохідна артилерійська установка відрізняється від радянської. Вона стріляє боєприпасами натівського стандарту. Результат роботи Богдани ми бачили під час битви за острів Зміїний. Взимку 2023 року виготовляли по шість таких установок на місяць. А вже на початку жовтня цього року президент Володимир Зеленський повідомив про збільшення темпів виробництва до 20 сау за місяць. Аби модернізувати броньовик козак, розробники вивчили автопарк збройних сил України та створили машину для сучасних викликів війни. Розробили машину під третій клас бронювання за стандартами НАТО. Це захист від бронебійної кулі 7,62х54, випущений з гвинтівки. А також підрив 8 кілограм тротиловому еквіваленті. Нарощують українці виробництво дронів. На початку жовтня прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що до кінця цього року в Україні. Планують виготовити півтора мільйона дронів. Уряд також запустив експериментальний проект щодо сертифікації шкіл операторів БПЛА. Україна продовжує вдосконалювати розвідувальні безпілотники, найбільш поширеніші у війську БПЛА лелека та фурія. Остання допомагає силам оборони нищити ворога з 2014 року. На фронті активно застосовують вітчизняний реактивний бомбар «Кажан». Він здатен нести різні боєприпаси на висоті до однієї тисячі метрів. Ми е, побили рекорд. Ми на такому дроні пролетіли 20,5 кілометрів. В частині розробки морських безпілотних систем наша держава, світовий лідер, український морський безпілотник Магура, спроможний дістати російські кораблі майже в будь-якій точці Чорного моря. Не менш важливим є український важкий протитанковий ракетний комплекс Тугна. Її взяли на озброєння у 2011 році. Протитанковий комплекс вражає цілі на максимальній відстані 5 кілометрів. Нині нове дихання отримали як державні, так і приватні підприємства з виготовлення техніки, озброєнь та інших товарів військового призначення. В оборонному секторі України залучено понад 500 підприємств, майже 100 – державні та приблизно 400 – приватних. А наприкінці літа Володимир Зеленський повідомив про успішне випробування балістичної ракети власного виробництва. Олександр Кривокульський телеканал Рада для підсумків Єдині головне.